Б М П Бредлі М два А два О Д S S A. Вага машини тридцять чотири тонни, двигун шістсот кінських сил, максимальна швидкість шістдесят один кілометр за годину.
В основі комплексу озброєння Б М П двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата М двісті сорок два спарена з кулеметом сім шістдесят два міліметри. До боєкомплекту гармати входять дев'ятсот снарядів. Максимальна швидкострільність – п'ятсот пострілів на хвилину. Попри малий калібр, ця зброя доволі потужна. На дистанції тисячу метрів пробиває броню товщиною шістдесят шість міліметрів, а на дальності дві тисячі п'ятсот метрів здатна продірявити Б М П один.
Бредлі – це е, длинна рука піхоти. Тобто вони для підтримки піхоти на полі бою. Їх гармати вони не зможуть нанести е, якогось там, воювати з танками, але Бредлі має, наприклад, протитанкові ракетні комплекси, які можуть використовуватись і досить ефективно використовувалися американцями, а, ну, хоча там цілей особих не було в Іраку, в Афганістані, під час Перської затоки, під час війни в Перській затоці, хоча вона була вже тридцять років тому назад, саме Бредлі знищили найбільшу кількість іракських танків.
Під час бойових дій Бредлі зарекомендували себе надійними машинами. Б М П часто модернізували. У двохтисячному році з'явилася чергова модифікація Бредлі А три, яка отримала удосконалені прицільні прилади. За досвідом Другої війни в Іраку було створено нову модель А чотири. Україна отримала одну з найновіших версій Бредлі О Ді Ес Ес Ей. Її можливості відрізняються від попередніх версій тим, що вона інтегрована в єдину мережу бронетанкової групи. Також у неї є цифрове управління вогнем. Система в реальному часі збирає інформацію про цілі, даючи повну картину на дисплей командира і механіка водія машини. Це дозволяє в автоматичному режимі відстежувати дві цілі і забезпечувати коригування гармати.
Ми отримуємо достатньо непоганий штурмовий потенціал, мобільний потенціал. Ми отримуємо комплекси, які можуть е, фактично знищувати на великих відстанях е, до двох кілометрів е, об'єкти, укріплені об'єкти, фортифікаційні об'єкти, а також техніку, середню та е, навіть важко броньовану ворожу.
В оновленій моделі десантники сидять по троє спиною до бортів. Таке компонування дозволяє прискорити спішування, що добре вписується в українську наступальну тактику – швидко зблизитися з ворогом, висадити піхоту і почати бій.
Якщо нам потрібні ці Б М П е, в тисячах, ці ж, ці ж Бредлі для, для того, щоб уйти від е, старої доброї Б М П один, яка на сучасному полі бою вона вже ніяким чином не відіграє. Е, така система, нам потрібно переломити хід бойових дій за рахунок того, що ми будемо матимемо більш сучасну техніку.
Щодо бронювання, корпус та башта Бредлі зварені з аркушів алюмінієвого сплаву, легованого марганцем, хромом, магнієм та цинком. Легка броня забезпечує добрий захист проти снарядів малокаліберних гармат. Поліуретанове покриття посилює захищеність екіпажу та десанту від радіації. Для захисту від мін дно машини додатково посилене. Ходову частину прикривають броньовані екрани.
Саме його броня, вона проєктувалась так, щоб бути максимально ефективною проти автоматичної гармати Б М П два. І саме Бредлі став найбільш захищеним в своєму класі Б Б М.
Крім перевезення десанту, Бредлі здатна успішно впоратись зі знищенням танків противника. Машина оснащена протитанковими ракетними комплексами ТОУ, що можуть вражати броньовані цілі на відстані від шістдесяти п'яти до чотирьох тисяч метрів. Дивіться телепрограму «Озброєння». Вірю у Збройні сили України.